Рідні захисників зустрілися із Г О «Ветеранс ХАБ Одеса». Спілкування з родинами військових, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні, відбулося п'ятнадцятого липня в міськраді. Захід розпочався з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за Україну. Зустріч довелося перервати через оголошення повітряної тривоги в Одеській області. Продовжили дискусію вже в іншому місці. Представники громадської організації розповіли родичам військових про можливості отримання безкоштовної юридичної, психологічної, інформаційної консультації, менторської підтримки ветеранського бізнесу та інше від Г О.
Наша громадська організація «ВетерансХаб Одеса» в минулому році здійснила сорок дев'ять виїздів в громади нашої області і вже більше десятки виїздів вже в цьому році. І сьогодні, да, ми знаходимося в місті Південному. Наша головна задача і наша місія – це налагодити комунікацію між органами владами, родинами зниклих безвісті, загиблих, ветеранами, інвалідами війни, особами з інвалідністю. Для того, щоб влада чула, прислухалася до тих пропозицій, щоб було гідно вшанована пам'ять загиблих, щоб діти, які є в ветеранських сім'ях, щоб вони виховувалися на прикладах наших героїв, проводити різного роду заходи військово-патріотичного виховання, щоб ветеран і родина приймала активну участь в діяльності громади, в житті громади. Щоб вони, тому що ті люди, які пройшли війну, які втратили, вони, ми бачимо по родинам, що вони продовжують життя в своїх дітях і вони ведуть таку патріотичну активну роботу.
Зустріч є важливою для рідних захисників, які залишилися наодинці з втратою та викликами. Впоратись із бюрократією, великою кількістю інформації не всім вдається, зазначають родичі військових. Приїзд ветеранської організації у Південне було за ініціативи рідних воїнів.
Ми звернулися до Ветеран Хаб Одеса для того, щоб з ними контактувати і щоб люди розуміли, куди вони можуть звернутися за допомогою. От, і саме до мене звертаються багато людей. На жаль, я не фахівець в цьому, я тільки можу скоординувати. Нас посилали на навчання громадських організацій, і там ми познайомилися з різними організаціями, які займаються, ну, кожен займається своєю, своїм направленням. І є такі громадські організації, якраз які деякі займаються, наприклад, людьми, які пропали безвісті. Когось це питання дуже хвилює, вони не знають, в якому напрямку рухатись. Я їх контактувала. Так само інші були, хто в полоні. Ну, взагалі людей звертається багато, але я кажу, що у нас не вистачає цієї бази, щоб надати допомогу.
Я дружина безвісті зниклого вже двадцять сьомий місяць, і тому ця інформація для мене не була нова. Все це я вже знала, але повторення мать учення, як то кажуть, але е, добра зустріч тим, що ти розумієш, що ти не один, що ти можеш звернутися не тільки до сусідів, які ти допоможеш, вони тобі допоможуть, але є люди, які йдуть на зустріч, тому що я особисто стикалася з деякими питаннями з місцевою владою і була, ну як, дуже вражена, що ми не всі однакові виявляються. А так, це дуже корисно і нагадування, тому що законодавча база змінюється ситуацією в країні, і є такі деякі питання, які ти розумієш, але вже закони змінилися і змінилися ті ж документи, ті ж витяги і так далі. І вони дуже допомагають. Ми зверталися і до Хижняк Тетяни, представника по безвісті по Одеській області, і вони допомагають в юридичній сфері.
Під час зустрічі присутнім надали контакти гарячої лінії ГО «Ветеранс ХАБ Одеса». За необхідності представники організації планують приїжджати для наступних консультацій.